Олександр дуже сильний, дуже проактивний, дуже а, емоційний, але емоції приховує в с-, у собі внутрішньо і не завжди їх спочатку може показувати. Але він дуже такий наглядач, такий наблюдає, на-, наглядає за людиною, наглядає за можлив-, можливостями і обирає для себе найліпший і найшвидкіший варіант. Сильний, принциповий, такий, знаєте, любить все планувати внутрішньо, але не показує одразу усім. Захоплюється, е, коли він щось починає, коли він щось може зробити, е, і насамперед для суспільства, не лише для себе. Не любить, коли є якийсь такий безлад, особливо в будинку, в домі в своєму і в своїх взагалі думках, у своїх діях. Любить, щоб все було сплановано, чітко, конкретно.